Дивіться сьогодні у Лозівській панорамі. Розпочався новий навчальний рік. Для дітей-переселенців він особливий. Шляховики отримали гроші на дороги, тепер поспішають із ремонтами. Найнижчі збори за останні роки мають водяники. Під загрозою мирова угода. Громадські організації зібрали кошти для АТО. Про все, що анонсувалося і не тільки, піде мова у сьогоднішньому випуску Лозівської панорами. У студії Вадим Гоч, мої вітання всім глядачам. Отже, починаємо. Для лозівських школярів, як і для інших учнів країни, 1 вересня у День знань розпочався новий навчальний рік. Майже 700 дітей міста цього року пішли до школи уперше. Це на півсотні більше, ніж торік, повідомляють у міському відділі освіти. Особливим цей навчальний рік став для дітей-переселенців. У День знань вони прийшли до нових шкіл у незнайомі колективи. Як їх там зустріли, дивіться далі.
Марина разом з батьками приїхала до Лозової з Донецька. Десятикласниця тут відвідуватиме сьому школу.
Мне и город нравится очень сильно, и школа хорошая, и коллектив тоже хорошенький попался.
Очень поражены радушием людей, как все встречают.
Однокласниці обіцяють в усьому дівчину підтримувати, залучати її до всіляких масових заходів.
Вона гарна дівчина, ну, вона влилась в наш колектив, <laughs> як це назвати. Ми добре здружилися.
На свято першого дзвоника Марина прийшла разом з мамою, каже, хвилюється. Події на батьківщині настільки вплинули на неї, що дівчина навіть переосмислила деякі речі.
Очень люблю Украину. Я щира патриотка своей країни. Хочу, чтобы она оставалась единой и целой.
Родина молиться, аби все скоріш скінчилося і вони змогли повернутися додому.
Поучиться и домой пойти.
Цей хлопчик теж переселенець. У новому навчальному році він відвідуватиме п'ятий клас. Класний керівник обіцяє створити всі умови для його навчання в новому колективі.
Головна наша задача – це, скажімо, адаптація в новий колектив. Хлопчик спокійний, я думаю, знайде спільну мову з колективом і взагалі. Все, я думаю, буде добре.
День знань – особливе свято ще для цьогорічних першокласників та одинадцятикласників. Перший дзвоник сьогодні для одних лунає уперше, для других – востаннє.
Немножко радости, немножко грусти, потому что это последний год. Тяжело осознавать то, что в следующем году такого 1 сентября у меня уже не будет. Но, конечно, немножко радости. Радуюсь за первоклашек, за их нерадостные лица. Очень приятно на это смотреть.
Я в украинском костюме, потому что я люблю Украину.
Всіх учнів колектив школи із Днем знань привітав лозівський міський голова Сергій Степанов. Він побажав, аби навчання в місті проходило під мирним небом, яке для нас в зоні АТО виборюють українські воїни. Серед них і директор сьомої школи Сергій Пасарар.
Я хочу от себя лично, от депутатского корпуса, от исполнительного комитета высказать искренние слова благодарности Сергею Ивановичу Пасарар. Мы с ним встречались. Мы сделаем все для того, чтобы те люди, которые вынуждены отстаивать целостность территориальную нашей страны, вернулись на свои рабочие места, и мы жили в стране, в которой жить прекрасно.
Допомагаймо, посміхаймось і віримо, що завтрашній день в нашій Лозовій, в нашій Україні буде кращим. Адже сьогодні, крім нас, які тут під мирним небом творимо майбутнє, ще багато людей очікують початку навчального року, борються за спокій і мир.
Після завершення свята учнів школи запросили до навчального закладу на перший урок «Україна – єдина країна».
День знань 1 вересня відзначили і студенти Лозівського автодорожнього технікуму. Першокурсники, цьогоріч їх майже 200, пройшли ще й посвячення у студенти. Протоієрей Свято-Смоленського храму отець Михаїл окропив свяченою водою колектив технікуму. Помолився, аби новий навчальний рік для них пройшов успішно.
Дай Бог, щоб ви своїми успіхами завжди радували своїх батьків, поважали і слухали своїх педагогів, щоб Господь нас беріг від всяких бід, скорбот і, не дай Бог, нещасних випадків.
Найкращим студентам-першокурсникам, які під час вступних іспитів продемонстрували високий рівень знань, урочисто вручили символічні заліковку та студентський квиток. Всім роздали по шматку рум'яного короваю. Ведучі перевірили, чи знають першокурсники, як звати їхніх класних керівників, директорку технікуму. Запропонували все ж познайомитися із ними ближче. За словами керівника навчального закладу, цьогоріч колектив технікуму вирішив відмовитися від помпезного святкування Дня знань з огляду на події в країні. В ім'я миру на всій землі студенти запустили в небо голубів. Більше того, вони прийшли сьогодні на свято без квітів. Кошти, які мали б витратити на них, пожертвували на потреби учасників АТО.
І ми їх направимо На лікування наших земляків. Ми вияснимо, де ця адреса, куди їх направити ці кошти, скільки б там їх не було, а це кошти Дня знань 1 вересня. І я вважаю, що діти поступили правильно, вони відкликнулись на цю нашу пропозицію.
Зі слів директорки технікуму Віри Рінкман, цьогорічна вступна кампанія в навчальному закладі не обійшлася без проблем. Аби вступити на навчання до вузу за держзамовленням, абітурієнти повинні надати договори, які попередньо вони укладають з державними підприємствами, комунальними службами, радами різних рівнів з подальшим працевлаштуванням молодого фахівця після закінчення навчання. Як говорить Віра Рінкман, у студентів-заочників із цим проблем немає, адже в основному усі вони працюють і звідти надають такі договори, а от студентам денного відділення із цим сутужно.
Деякі батьки приходили, сказали, переведіть нас на комерційну основу, ми будемо платити гроші помісячно. А деякі приходять і дійсно атакували кабінет і кажуть, віддайте нам документи, ми підемо або в 10 клас, або ми підемо в ліцей.
Керівники підприємств, установ, організацій державної форми власності, договори укладаються лише з ними, свого боку не можуть сьогодні гарантувати, що через кілька років вони зможуть даного фахівця працевлаштувати з огляду на наявність вакансій.
Конечно, мы должны думать про обновление кадров, потому что вот сегодняшний день в нашем коллективе работает 21 пенсионер. И когда-то все равно им потребуется замена. И, конечно, про эту замену должны думать, ну, мы вместе с учебными заведениями. Поэтому, когда ко мне обращаются поступающие в наш техникум, подписываем такие договора.
Сьогодні випускники технікуму працюють по багатьох підприємствах міста. До того ж, зазначає директорка навчального закладу, їхні випускники у переважній більшості продовжують навчання в університетах. Всім же тим, хто йде на зустріч абітурієнтам і підписує із ними такі договори, а це комунальники, заводчани, залізничники, директорка щиро вдячна.
Технікум в місті є, і поки будуть до нас так, як на сьогодні відносяться керівники міста, керівники району, керівники підприємств, організацій, установ, що дійсно є навчальний заклад у місті, я думаю, що технікум буде. І наші діти будуть мати можливість не виїжджати за межі міста, навчатися в стінах рідного міста і принести користь нашому місту уже як кваліфіковані спеціалісти.
Цьогорічний навчальний рік буде незвичним. Про це заявив начальник міського відділу освіти Олег Інденко, виступаючи у п'ятницю у 4-му ліцеї на розширеній колегії відділу освіти. Він пояснив, за останні понад 60 років в Україні освіта ще не відбувалася у важких умовах війни та складного економічного становища.
Головний освітянин міста розповів присутнім, що події на сході країни не оминули Лозову. Діти-переселенці з Донеччини та Луганщини відвідують лозівські школи, дитячі садочки. Для них Міносвіти спростило формальні процедури прийому до навчальних закладів.
Першочергова задача освітян міста – охопити турботою, надати дітям та вчителям Донбасу психологічну підтримку, можливість відчувати справжню єдність народу України.
Відчуття патріотизму, любові до української мови, державних символів педагоги і надалі формуватимуть в учнів з безмежною відданістю. Можливо, з огляду на події в Україні вони робитимуть це більш зворушливо. Традиційно освіта Лозової на передових позиціях в області, а за деякими показниками навіть залишила позаду себе навчальні заклади Харкова. За таку високоякісну роботу лозівський міський голова особисто подякував освітянам, побажав їм так тримати і надалі. У своєму виступі Сергій Степанов, звісно, не оминув події на сході країни, розповів педагогам, як вони торкнулися Лозової. Лозівський міський голова також спрогнозував, що в місті в осінньо-зимовий період може скластися непроста ситуація з опаленням.
Сложности в том, что мы в абсолютных измерениях 30% газа просто не получим. Мы провели ряд совещаний, есть распоряжение мое об оптимизации потребления газа. Это касается всех сфер жизнедеятельности города, я имею в виду и коммунальная служба, освіта, медицина, вся социальная сфера. В плане того, что мы сможем законно регулировать каникулярное время, я имею в виду вот весь учебно-методический процесс, нужно будет вторая смена, естественно, понимая о том, что юридические подставы у нас могут быть по второй смене только старшие классы, первые, четвертые классы не могут быть. Если нужно, это будет шестидневка. Если нужно будет переукомплектовывать школы, значит, будем идти по этому пути.
Готуються рішення щодо можливих змін у структурі навчального року, перенесення термінів осінніх та весняних канікул тощо. Проте усі зміни будуть узгоджені з батьківською громадськістю, відповідати чинному законодавству, санітарним нормам і правилам, а заходи, що вживатимуться, не призведуть до надмірного фізичного та психологічного перевантаження учнів.
Зі слів лозівського міського голови, через дефіцит бюджету у 40 мільйонів гривень коштів на виплату зарплати бюджетникам вистачить на 10 місяців. Аби отримати решту, міській владі доведеться просити у чиновників їхнього сприяння. Школи та дитячі садочки міста тим часом належно підготувалися до нового навчального року. Їхніх керівників за це було урочисто нагороджено. А Панютинському дитсадку номер 1 завідувачка Олена Тернова ще й присвоєно звання зразкового. Нагадаємо, в місті вже є 7 зразкових навчальних закладів. Під час свята також урочисто привітали молоде поповнення вчителів.
62,5 мільйони гривень складатиме доходна частина першого кошику міського бюджету Лозової на 2015 рік. Такі розрахункові показники Міністерство фінансів України довело до фінансового управління Лозівської міської ради, повідомила його начальниця на засіданні виконкому. Для Лозівської казни це реальні цифри, зазначила Тетяна Мосенцева. І нагадала, завданням на 2014 рік були 70 мільйонів.
Хочу зазначити, що перший кошик на 2015 рік, обсяг першого кошику визначений із реальних наших можливостей бюджету і визначений в обсязі 62,5 мільйони гривень. Виконання минулого року склало у нас 64,5 мільйони гривень першого кошику.
Розрахунки проводилися за поки чинним бюджетним кодексом. Урядовці ж наразі пропонують зміни до нього, акцентувала у своїй промові Тетяна Мосенцева. Проект змін знаходиться на розгляді у Верховній Раді. Якщо його буде прийнято, формування доходної та видаткової частин місцевих бюджетів радикально зміниться. Підходи до побудови взаємовідносин державного бюджету з місцевими стануть концептуально новими, з врахуванням європейського досвіду. Поки ж актуальним залишається питання незабезпеченості бюджету, зауважив лозівський міський голова.
40 миллионов дефицита бюджета остается актуальным, подчеркиваю. Абсолютно понятно, мы себя видим и чувствуем до первой половины сентября. Потом мы должны однозначно должны получить поддержку в виде субвенций или дотаций из государственного бюджета. Все мероприятия, хочу подчеркнуть, отработаны по оптимизации расходной части бюджета, они легли в основу наших расчетов, и мы готовы на эту тему тоже говорить.
Позичку у майже 4 мільйони гривень оформлено у понеділок. Вона дозволить повністю розрахуватися із бюджетниками Лозової за липень, пояснив лозівський міський голова у п'ятницю на засіданні штабу з організації та проведення суботника.
470 тысяч нам нужно для того, чтобы закрыть аванс июля. И 4-5 числа 3,7 миллиона полностью закроем заработную плату июля месяца. Вот такие прогнозы.
Платежі на суму більше 2 мільйонів гривень, які залишалися на розрахунках державного казначейства, деякі ще з початку року, в останні дні серпня пройшли. Про це у п'ятницю на засіданні штабу з організації та проведення суботника повідомив лозівський міський голова Сергій Степанов. Це кошти на ремонти в галузі освіти, медицини, молоді та спорту. Майже половина суми – передоплата за капітальні ремонти доріг. Лозівський міський голова просив керівника «Екосану» не зволікати з ремонтами, провести їх чим швидше, використавши для цього всі резервні підприємства, можливо, й інших комунальних. На сьогодні сформована друга ремонтна бригада, шляховики працюють й у вихідні.
Комунальне підприємство «Екосан» нарешті дочекалося фінансування по дорогам. Казначейство пропустило всі платежі за проведені поточні ремонти, 30% передоплату за капітальні по вулицям Супруна, Південній, Транспортній, Паркомуни, Комінтерну. Щоб встигнути їх всі зробити, поки тепло і сонячно, шляховики вирішили працювати й у вихідні.
Наше предприятие сейчас работает в субботу и воскресенье в связи с тем, что уже сентябрь месяц, надо осваивать средства, то есть мы не теряем ни времени, учитывая хорошие погодные условия, участок строительно-монтажных работ будет работать без выходных.
На вихідних шляховики доробили капремонт вулиці Супруна, у вівторок перейшли на вулицю Південну, щоб швидше було, набрали другу ремонтну бригаду. Її завдання – готувати дороги до ремонтів, поки інша займається асфальтуванням.
На сегодняшний момент одна бригада работает на улице Транспортной, вторая бригада укладывает выравнивающий слой по улице Южной.
Південну шляховики планують завершити вже на наступному тижні. Далі Транспортна, потім Паркомуни і Комінтерну. Така черговість не випадкова.
Для того, чтобы не терять время, не передислоцировать технику в город, принято решение о последовательности. Улица Супруна, улица Южная, улица Транспортная. После этого техника будет передислоцирована в центральную часть города Лозовая для работы по улице Паркоммуны и Коминтерна.
Залишаються вулиці, де ще не встигли провести поточні ремонти, говорить директор «Екосану». У планах ремонти за кошти з державного бюджету, але фінансування по ним поки ще не надходило. Сподіваються, що із оплатою через казначейство і надалі проблем не буде і встигнуть зробити все заплановане.
За останні 2 роки водяники мають найнижчий рівень оплат за їхні послуги. У серпні за воду і стоки надійшло тільки 75% від нарахованого. Ситуація серйозна, бо Лозова водоканал повинен виконувати вимоги мирової угоди, укладеної у травні з кредиторами. Інакше знову банкрутство і загроза ліквідації. Аби роз'яснити ситуацію городянам, водяники і житловики скликали прес-конференцію.
366 тисяч у серпні водяники недоотримали від населення за послуги з водопостачання і водовідведення. Як наслідок, не доплатили заробітної плати, не закупили матеріалів для ремонтів, але найголовніше – не в повному обсязі виконали зобов'язання мирової угоди. І це вперше. У травні, нагадує директор Лозова водоканалу Сергій Костюк, підприємство успішно вийшло із санації. Із кредиторами домовилися погасити всі старі податкові борги, борги за воду, але у серпні через низькі збори всієї суми не осилили.
Невыполнение мировой угоды грозит как бы возвращением предприятия в стадию банкротства и возможному его ликвидации предприятия.
Не допустити такого сценарію городян просять водяники, припускають, до зниження рівня оплати могла призвести заборгованість із заробітної плати бюджетникам. У серпні лозівчани збирали дітей до школи, а може не знали, що з 1 липня тариф на воду і стоки змінився і становить 8,45 за куб води, 9,80 за куб стоків, тому платили за старим. Житлово-управляючій компанії, яка збирає плату за всі житлово-комунальні послуги, у тому числі й за воду, підтверджують, рівень проплат дійсно зменшився. Якщо в минулому році він тримався на рівні 94%,
То действительно в августе месяце у нас случилась критическая ситуация, которая Ну, такой низкий уровень проплаты не был за последние 4 года ни в одном из августа.
Директор ЖУКа дякує абонентам, які попри фінансові негаразди платять за житлово-комунальні послуги. І таких переважна більшість із боржниками хоч і борються, але мають недоробки, погоджується Сергій Єршов. Від каналізації цього року відключили меншу кількість неплатників, ніж торік, хоча саме цей захід у 2013-му підняв проплати до 100 і більше процентів. Продовжують сумісну роботу із судовими виконавцями. Разом із тим, великі сподівання комунальники покладають на новий закон про житлово-комунальні послуги, який з січня має набрати чинності. У ньому є таке поняття, як пеня за прострочені платежі, яка стимулюватиме абонентів до вчасної і повної оплати. Поки житловики покладаються на старі заходи і сподіваються, що ситуація у вересні з проплатами зміниться. Городян наполегливо просять заплатити за воду, щоб уникнути відключень.
Надо платить за воду, чтобы с водой остаться.
Не змінювати тариф на воду і стоки усіляко намагаються водяники і місцева влада. Хоча передумови до перегляду є, говорить директор Лозова водоканалу Сергій Костюк. Харківводоканал, який продає краснопавлівську воду Лозовій, переглянув свій тариф і з 1 серпня збільшив його чи не в 5 разів, зрівнявши у ціні звичайних харківських споживачів, які на місяць беруть по кілька кубів, і комунальне підприємство, яке на місяць купує по 250 тисяч кубів.
Коммунальное предприятие не является потребителем питной воды для Харьковводоканала. Это наш ключевой аргумент. Мы воду покупаем не для того, чтобы использовать ее как споживач на санитарно-бытовые нужды и собственные нужды. Мы ее используем для того, чтобы с помощью еще одной насосной нашей, с помощью доочистки поставлять ее нашим споживачам, которые, в свою очередь, уже ее потребляют на санитарно-бытовые и собственные нужды.
Листи, які писали до Національної комісії, результату не дали, розповідає Сергій Костюк. До тієї роботи міський голова підключив депутатів Харківської облради Олександра Колесникова і Верховної Ради України Анатолія Гіршфельда.
Письмо от народного депутата на имя премьер-министра Украины Яценюка оформлено и, насколько я владею информацией, уже как бы доставлено по месту назначения. В ближайшее время, я надеюсь, будет там разбирательство в Киеве.
Поки триватиме розгляд, Лозова водоканал отримує рахунок з новою ціною у 5 разів більшою за попередні. Сподіваються застосувати 30-ту постанову Кабміну про різницю у тарифах.
Если все-таки нам придется гасить эти сумасшедшие начисления Харьковводоканала, мы будем рассчитываться с ними бюджетными деньгами, а не с помощью жителей. К жителям у нас просьба одна – платить вовремя за уже полученную воду, за полученные услуги по водоотведению. Не забывать про это.
Обговорити питання, пов'язані із приватизацією кімнат колишніх гуртожитків, у п'ятницю до виконкому запросили приватних нотаріусів, реєстраційну, міграційну служби, бюро технічної інвентаризації житлово-управляючої компанії. У такому ж складі востаннє зустрічалися рік тому, нагадав керуючий справами міськвиконкому Юрій Кушнір. Як тоді, так і цього разу проведення зустрічі ініціював Лозівський міський голова. Мета останньої – визначитися із єдиним варіантом оформлення свідоцтва про право власності на житло в колишніх гуртожитках. Їхні мешканці з минулого року отримують свідоцтва. Більше 80 осіб скористалися правом на приватизацію. Проте вже у власників, коли справа дійшла до продажу, виникли питання.
Якраз всі суб'єкти, які беруть участь в цьому процесі, сьогодні зібрані для того, щоб ми могли всі неточності і складності або відмінності в трактуванні законодавства чи при реєстрації права на майно могли оговорити, за можливості прийти до спільного знаменника, щоб споживачі наших послуг, а це мешканці міста Лозова, ну, знали точно алгоритм, і ми теж знали, які питання треба нам регулювати, щоб працювати злагоджено, без суперечностей.
Сторони, попри палку дискусію, домовилися. Із трьох варіантів оформлення свідоцтва про право власності на житло в колишніх гуртожитках, запропонованих відділом з обліку житла та управління комунальною власністю, обрали один. У подальшому його і будуть застосовувати. За підтримки міської влади лозівські організації інвалідів «Довіра» та УТОС, а також громадська організація «Діти війни Слобожанщини» у суботу біля пам'ятного знаку воїнам-афганцям влаштували для городян благодійний концерт, під час якого всі охочі мали змогу матеріально підтримати бійців, які беруть участь в АТО на Донбасі.
Взяти участь у благодійному заході погодилися й творчі колективи міста, ансамблі «Україночка» та «Надія».
Каждый человек, который у нас в стране проживает, должен помогать нашим солдатам, которые там в таких тяжелых условиях выбарывают свободу для нашей страны.
Хочеться, щоб був мир. Це єдине, мир, добро, щастя, радость на землі. Щоб все було прекрасно в нас, щоб не гибли діти, внуки.
Учасники ансамблю «Україночка» – діти війни. Сьогодні вони співатимуть воєнно-патріотичні, народні, авторські пісні. Пісні про хліб, про рідну землю, про материнську любов.
Чтобы ребята все вернулись живыми, до единого. И война простым людям не нужна. Она вообще никому не нужна. Мы должны за это бороться. Ни один человек на земле не должен оставаться равнодушным, которая началась у нас такая неразбериха на Украине.
Мы за то, чтобы был мир.
Майже весь колектив наш дружно, гарну програму підібрали для благотворительного концерту. І є ще в нас така мрія, щоб ми з концертом поїздили по району, не тільки в нас у Лозовій.
І в цьому колектив просить посприяти хіба що транспортом. Організатори ж сьогоднішнього благодійного концерту вдячні керівництву Лозової, міським службам за допомогу в його проведенні. Городян же просять долучатися до збору коштів на підтримку лозівчан, учасників АТО.
Ми би хотіли, щоб лозівчани відгукнулися на цю акцію. І дуже прошу, щоб вони допомогли нашим воїнам відстояти нашу рідну землю.
На таку благодійну акцію лозівчани відгукнулися залюбки. Кошти збирали в спеціально встановлену поряд з імпровізованою сценою скриньку.
Всем надо миром помогать им. А что ж делать? За Украину, за единую Украину. Только так.
Я хочу, чтобы была победа, чтобы победили наши, чтобы было все хорошо, чтобы они не голодные были, чтобы они обеспеченные были. Я желаю им всего хорошего.
Таку ініціативу організаторів лозівчани схвалюють і сподіваються, що ще не раз почують виступ цих творчих колективів.
Хорошо, что они помогают, да, это правильно делается вообще. И не только здесь. Сейчас, кстати, по всей Украине эти благотворительные концерты и благотворительные дела идут для нашего АТО.
Спасибо им, что сделали концерт, что поможем воинам немножко, нашим освободителям.
Зібрані кошти організатори пообіцяли одразу передати воїнам АТО.
Сьогоднішній випуск добіг кінця. Наступний дивіться у п'ятницю. Тоді й підведемо підсумки тижня. Я з вами прощаюся. На все добре.